Я з Детройту в Мичигані, це в Америці. І <clears throat> я йду на Пласт кожну суботу, і це 100 кілометрів від мене. І я 13-й курінь імені Тараса Чупринки. І <clears throat> я гурток називається «Непоборні». Я там теж на суботу їду до української школи, і після того я їду до Пласту. Я теж на інакші спорти ходжу, я плаваю, я біжу, я займаюся боротьбою. І я теж граю на саксофоні і на фортепіані. І я кожне літо до України приїжджаю, відколи мені було 2 роки. І я кожне літо теж на пластові табори. Минулий раз я був на таборі «Тінь лісу» в Самборі.
Мгм.
То було. Я туди теж наступний раз ще раз поїду, мені сподобалося. Моя мама дістала імейл, що мусить хлопчика для такого кіно, і трохи старший від мене. Так що, ну, навіть якщо я був, мені тільки було 9 років, а треба було хлопцю, що 12-13. Ми попробували, і я заграв фортепіано, трохи розказав про себе. Ну, і ми післали, і через пару місяців нічого нам не казали, поки не післали ще один імейл, що казали, що можна ще одне відео зробити. Так що ми зробили ще одне відео, я розказувала 2 вірші. І ми один український, один американський.
Мгм.
І так що ми післали це відео. І потім вони сказали, що мене якраз хочуть, і через пару днів я вже був в Україні.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, золотарі з плугами йдуть.
Я ніколи навіть не думав, що я би міг бути актором. І я ніколи таке не бачив, як роблять кіно, так що коли я прийшов, все було дуже нове для мене. І то я знайшов дуже класний процес, як роблять кіно. Так, я би дуже хотів <laughs> далі бути актором. Я вже роблю математики і, ну, домашнє завдання, що мені дали через ті 2 тижні, що я не буду в Америці. Ну, Не дуже подобається, але треба робити. Я вже їду до Америки через пару днів, і так що то просто я тільки буду приїжджати, якщо прем'єра або в літі тільки сюди приїжджаю. Так, вони знають, вони вже знають про історію, як що сталося більшість, і вони вже побачать кіно, коли буде в кінотеатрі, що близько до нас. Сам я вже бачив фільм 5 разів. Я думаю, це трохи дивно виглядає, як мені було 9 років, то я думаю, нікому подобається їхній голос. Але ну, я думаю, що я нормально зробив, ну це точно, я б міг ліпше трохи зробити, але це був мій перший раз, так що я багато не знав. І мені взагалі подобається цю ідею про кіно, що про кобзарів в такий час. Так, то я перед того, що я знімав, я взагалі не знав, що таке було кобзарі і їхня історія, але після цього кіно я навчився.
Віє вітер та віє буйний дубина.
Я нормально говорю, але часом тут складно якісь слова, якісь знайти, але я можу нормально говорити. До моєї мами я говорю по-українськи, а до тата по-англійськи. Мої батьки, то треба було спитати мої батьки, як ну, для найбільше відповідь, але так від того, що казали, вони мене підтримують, але хочуть, щоб був уважний через те, що часом, якщо ти можеш бути актор, то може добре піти або дуже погано піти, бо треба то чекати і все таке. Так що я думаю, вони підтримують. Воно точно трохи поміняло моє так, життя в Америці, бо я мушу їхати до України часом, так що то якісь речі, так як в школі і все таке. Але так, життя в Америці не поміняло. Поки не буде там прем'єри, то там все просто, коли я їду до Америки, я вже роблю нормальний хлопець в 6 класі. Але тут в Україні вже поміняло, я бачу своє лице всюди. Мій брат теж пластун, тепер всі романці. І ну, всі романці його знають, так що коли я пішов в тінь лісу, то всі були всі романці, так що вони всі, о, це брат Теодора. Мій прадід теж був пластун. Він Михайло Сорока. І його жінка то Катруся Зарицька. Вона була права рука Тараса Чупринки. І ну, він імені, ну, курінь імені нього. Так що я думаю, то класно, що моя прабабця знала того, що мій курінь імені.
Поводир з 12 листопада у всіх кінотеатрах.